Доброго дня, колеги. Вітаємо вас на нашому щоденному брифінгу щодо ходу реформ в Україні, в Українському медіа-центрі реформ. Ми вже кілька тижнів тому говорили про і анонсували, що уряд прийняв низку постанов, які істотно дерегулюють, істотно змінюють регулювання в морських портах в Україні. Це стосується і питань тарифоутворення, і порядку надання послуг, і тих чи інших контролюючих функцій. Ці постанови успішно були схвалені, підписані прем'єр-міністром і оприлюднені. Відповідно, це вже здійснені реформи. Це дуже гарний приклад того, як заходи вчиняються не лише на рівні законів, а й на рівні постанов Кабінету міністрів і є практичною зміною регуляторного середовища. І ми дуже раді, що пояснити суть цих змін нам погодився міністр інфраструктури України пан Андрій Пивоварський. Запрошую до слова.
Всім доброго дня, знайомі обличчя. Спочатку декілька слів подяк. Подяка величезна команді Мінінфраструктури, величезна подяка особисто Юрію Юрійовичу Васькову за те, що він був провідником всіх цих ідей по дерегуляції. І без команди важко було б це зробити, тому що супротив був досить великий. І велика подяка Арсенію Петровичу Яценюку, який повірив і дав пряме доручення, особисто вник в ці питання, і особисто за його участі ми змогли провести ці дерегулятивні міри досить швидко, неймовірно швидко, незважаючи на той спротив, який, в принципі, був по дерегуляції. Визначна подія – це п'ятниця, минулий тиждень, постанови підписані, опубліковані, вступили в силу. Тепер певні дерегулятивні міри вже вступили в силу, щось вступить в силу за 45 днів. Що вже вступило в силу, то це скасування так званого ізольованого контролю ізольованого баласту. Все. Питання закрито. А тепер досить чітко прописані правила, яким чином робиться аналіз баластних вод, в принципі. Ми європеїзували або глобалізували наші підходи по оцінці баластних вод. Ми не відрізняємось тепер від інших країн світу, ми не унікальні.
Економія для бізнесу в часі та в грошах розраховується в мільярдах гривень. Це зекономлені гроші на тому, що не простоюють човни, і на тому, що не потрібно просто тепер платити хабарі за це. Наступна ситуація, яка якісно змінює питання роботи бізнесу в портах, це комісійний контроль на борту. Тепер, раніше, якщо до 6 людей заходили на борт для того, щоб зробити комісійний контроль, тепер це може бути 2, не більше ніж 2, це митники і прикордонники, і виключно в разі такої необхідності. Спрощена процедура розвантаження грузів. Тепер судно прийшло до порту, в електронному вигляді перевіряються документи, судно пришвартувалось і миттєво пішла розгрузка. Не потрібно тепер чекати, поки документальний контроль зроблять, поки печатки поставлять, хтось на обід сходить. Пришвартувалось судно, розвантажилось і судно поїхало працювати. Це економить величезні гроші для вантажовідправника, тому що за кожну годину простою зайвого судна треба платити тисячі доларів за кожну годину. Що це означає для портів? Більш конкурентноздатні порти. Швидше обробляються грузи, швидше обробляються судна, більше судозаходів може бути в наші порти. А спростили не лише питання великого та середнього бізнесу, те, що стосується судозаходів, розвантаження, переміщення грузів всередині порту, а й спростили також такі питання, як процедуру оформлення яхт. Досить багато бізнесу туристичного Україна втрачала в зв'язку з тим, що необхідно було робити оформлювати тимчасовий в'їзд на яхти, туристичні яхти. Ну, хто буде заходити до нас, якщо треба ще бюрократію пройти тиждень витратити на те, щоб отримати якісь дозволи. Спростили це питання, раді всім приватним яхтам, які хочуть заходити в наші порти, привозити туристів і залишати гроші на території України. Спростили процедури пересування грузів на території порту. Тепер право на документальну перевірку віддано митникам. Тобто, якщо могли фітосанітари, екологи і інші перевіряти грузи, зараз митники перевіряють і в разі необхідності вони можуть залучити когось іншого. Віддаємо право одному органу це робити і удосконалюємо процедуру зберігання і дослідження зерна. Тобто терміни оформлення ще більше скорочуємо. Цього року ми вже відмінили карантинні сертифікати, зменшили фітосанітарні терміни і так далі. Зараз ще більш скорочуємо термін обробки зернових в портах. Таким чином зменшуємо в рази, суттєво в рази кількість днів, скільки човни стоять на погрузці, на оформленні і той час, який потрібно судновласникам витратити на опрацювання того, що стосується зернових. Ну і що основне також, це електронний документообіг. Тобто за добу перед тим, як судно заходить в акваторію порту, папери вже всі в електронному виді є у контролюючих органів. Контролюючі органи в своїх офісах вже сидять, оброблюють ці документи. Судовий агент працює з контролюючими органами. Судно заходить, розвантажується, іде працювати далі. Якщо є питання до грузів, приходять в порт, перевіряють. Я знаю, що тут є представник Європейської бізнес-асоціації. Я би хотів почути реакцію бізнесу, що бізнес думає про це. І хотів би запевнити, що наступні кроки, які ми зробимо разом з митницею, ще більше спростять процедури і роботу в наших портах. І наші порти стануть ще більш конкурентноздатними. Дякую.
Та я би хотів просто, перш ніж Юля Малич від Комітету логістики Європейської бізнес-асоціації підніметься. Юля? Ну, прошу до слова. Та. Хотів також прокоментувати, що питання баластних вод – це було досить, досить довге вимога бізнесу, досить тривалий час, тому справді це фактично, хоч і технічна, але дуже важлива річ. І ще, можливо, коментар, що фактично виходить, що якщо митниця стає єдиним перевіряльником, то це такий адміністративний крок до запровадження єдиного вікна чи оце єдиного фактично
Так.
контакту між вантажем і органами влади.
Так.
Так.
Так, і я також забув подякувати громадському суспільству за те, яку допомогу міністерству надало експертне суспільство, громадське суспільство в подоланні проблеми баластних вод. Той тиск, який громадське суспільство створювало, допомогло дуже сильно. Дякую.
Дякую. Юля.
Доброго дня, шановні колеги. Я, як представник Європейської бізнес-асоціації, координатор комітету з логістики, перш за все хочу подякувати Міністерству інфраструктури за прийняття змін до постанови 269 щодо правил охорони внутрішніх вод та внутрішніх морських вод та територіального моря від засмічення. Насправді це одне з найважливіших питань, яке дійсно поставить фінальну крапку з тим, щоб покінчити корупційну схему щодо контролю ізольованого баласту, приведе українське законодавство до норм міжнародних, відповідно до міжнародних конвенцій, які ратифікувала Україна. Щодо процедур дерегуляції, які проводить Міністерство інфраструктури, ми також дуже вдячні і ми оцінюємо настільки сильно рішучі дії міністерства щодо скасування будь-яких корупційних схем, будь-яких бюрократичних схем, які подовжують час оформлення суден в портах і так далі. Щодо, скажімо так, усі процедури, наприклад, мінімізація контрольних процедур, а також запровадження електронного документообігу в портах. Це все призведе до того, що наші порти стануть більш конкурентоспроможними. І ми, як бізнес, підтримуємо Міністерство інфраструктури, ми просимо надалі дійсно ініціювати зміни щодо вдосконалення митних процедур. Як приклад такого вдосконалення – це введення контролю за часом митних формальностей, оптимізація кількості документів, які подаються. І, наприклад, технічне таке питання, як виправлення документів при поданих деклараціях. Ми зі свого боку готові надавати міністерству експертів, готові долучатися до процесу обговорення, ініціації різноманітних ініціації змін до нормативно-правових актів. Ми безкінечно вдячні Міністерству інфраструктури, Кабінету міністрів за вашу підтримку бізнесу, за надання нам можливості нормально працювати та мати дійсно конкурентоспроможні порти в Україні. Дякую.
Дякую. І, можливо, є питання до пана міністра, то я так розумію, що треба знову ротацію провести. Та? Так. Дякую.
Так, представляйтесь, у мене прохання по темі.
Так, Антон Кобилянський, Укрінформ. У мене таке питання по дерегуляції. На брифінгу в Кабінеті міністрів ви заявляли, що, якщо я не помиляюсь, якщо структура перевіряюча буде перевіряти відповідно перевізника і не знайде ніяких порушень, вона заплатить перевізнику за простій вантажу, правильно?
Зараз займаємося цим для того, щоб зробити цю методику, запровадити. Тобто той, хто перевіряє, той платить, якщо не знайшов.
Угу. Так в мене в зв'язку з цим питання. Чи якщо буде так, ви це запровадите, чи буде тоді перевіряльник зацікавлений знайти якусь шпаринку, знайти якесь порушення в будь-якому випадку, щоб не платити, відповідно, перевізнику за простій?
Ну, ви знаєте, в більшості країн світу така система працює, ну це вже намагатися злой умисел десь знайти. Напевно, може бути така проблема, але в дуже багатьох країнах світу досить успішно працює ця система.
Дякую.
Ще, можливо, питання від медіа-центру реформ з приводу впровадження цих речей, особливо те, що стосується подачі електронних документів. Тобто зараз на кому і як лежить відповідальність, це питання Державної фіскальної служби чи Міністерства інфраструктури з приводу тих положень, які в постановах по електронних документах.
Ні, да, все, що було на Міністерстві інфраструктури, ми зробили. Наступні кроки – це ДФС. А в ДФС це митниця і так далі. Тобто все, що ми змогли дерегулювати на рівні Мінінфраструктури, ми це вже зробили. Більше нема чого.
Тобто це все влягає в зв'язку з заявами Державної фіскальної служби і голови з приводу дерегуляції, те, що було зроблено вчора.
Так, правильно. Правильно. У мене була розмова з головою. Тобто те, що зараз голова говорить ДФС, це лягає гармонічно на те, що ми зараз робимо. Це логічний наступний крок.
Так, щиро дякую. Ще раз питання. Нагадую, що у нас тема морські порти і дерегуляція. Будь ласка, ближче до теми. Так, дякую.
Оля Быстрицкая, ЦТС. Подскажите, пожалуйста, когда будет отменена необходимость отвода земель водного фонда и упрощена процедура ремонта там гидротехнических сооружений, ну, разрешения для ремонта?
Ви знаєте, зараз, власно, з Мінекології працюємо над цим питанням. Ще декілька питань є. Справа в тому, що для того, щоб робити ремонти тих чи інших споруд, необхідно не лише, щоб Мінінфраструктури підключалась до цього, але, на жаль, завжди чомусь піднімається питання захисту риб, захисту там інших тварин, які живуть в воді або біля води. Тому ми зараз працюємо разом з Мінекології над тим, щоб спростити процедури. По-перше, це те, що стосується експлуатаційного днопоглиблення.
По-друге, це те, що стосується гідротехнічних споруд. А в зв'язку з тим, що ми завершуємо зараз питання розробки закону про внутрішні водні шляхи, в законі будуть врегульовані питання будівництва нових споруд по берегу річок. Тобто це зараз in the pipeline, зараз над цим працюємо. Але, ну, маю надію, що, Юрій, скільки нам треба буде? Десь декілька тижнів треба буде, щоб пройти там експлуатаційне днопоглиблення.
Так, щоб врегулювати зміни екології, сподіваємося, декілька тижнів. І до того, щоб врегулювати комплексне питання щодо відведення земель водного фонду, то ми розробили проект закону, що врегульовує це питання, надали його до профільного комітету Верховної Ради та сподіваємося, що вони найближчим часом його внесуть як законопроект в парламент.
Ну, це вже вересень. Тобто в вересні буде через транспортний комітет внесено, ну а далі вже будемо дивитися.
Тобто на осінь ми маємо велику дискусію щодо внутрішнього водного транспорту і будівництва об'єктів на інфраструктурі на річках.
Так. Так. Так.
Ще питання там?
Андрей Николаевич, Александр Данько, информационное агентство «Униан». Премьер поручил министерству в качестве эксперимента снизить портовые ставки для привлечения дополнительного грузопотока. Скажите, на какой стадии сейчас этот эксперимент, какой эффект и, ну, какие ожидания министерства? Это первый вопрос. И второй, если можно, по Ильичевскому порту, по отстранению действующего начальника Юрия Крука. Скажите, каким образом был согласован приказ об его отстранении и какие аргументы, доводы привел губернатор Одесской области Саакашвили, в частности, в причастности Крука к коррупционным схемам в порту? Спасибо.
По первому вопросу мною приказ уже подписан. По поводу эксперимента приказ должен 2 недели отвисеться на публичном обсуждении. И через 2 недели, если не будет там категорических как бы отрицаний, он вступит в силу. А эксперимент будет работать. Для того, чтобы эксперимент показал свою живучесть, необходимо не менее полугода. Дело в том, что простое уменьшение на 50% транзитных ставок не означает, что мы резко вернули доверие у грузоперевозчиков. Много лет доверие убивалось. И бюрократией, и коррупцией, и многими другими вариантами. Поэтому после того, как приказ вступит в силу, нам необходимо будет министерству и всем портам активно проводить маркетинговую работу по привлечению транзитных грузов в наши порты. То есть это не будет так, что приказ подписали и сидим, ждем, когда кто-то придет. Не придут. Много лет говорили людям: уходите отсюда или платите взятки. Поэтому просто так не придут. Доверие потеряно, и теперь доверие необходимо вернуть. А с теми, с кем я уже разговаривал, скажу так, что нужно будет много встреч проводить для того, чтобы эти люди, эти компании вернулись сюда.
Что это означает для нас? Это миллионы тонн дополнительные, которые могут через наши порты проходить. Это миллионы тонн. Но, еще раз повторюсь, не меньше, чем полгода необходимо для того, чтобы увидеть какой-то эффект. Завтра этого эффекта не будет. После того, как приказ вступит в силу, этого эффекта тоже сразу же не будет. По поводу Ильичевского порта. В конце прошлой недели на министерство пришел запрос от Генеральной прокуратуры, где говорилось о том, что начато Генеральной прокуратурой расследование по руководителю Ильичевского порта. И настойчивая была рекомендация сделана на период расследования отстранить руководителя от должности исполняющего обязанности. Это то, что министерство и выполнило. И сейчас Генеральная прокуратура проводит следственные действия. Это Генпрокуратура. Насколько я помню, до где-то что-то в августе она должна закончиться.
Колеги, чи є ще питання?
Ще питання є?
Чи нема? Так. Я би хотів просто підсумувати, сказати, що насправді питання дуже доречне з приводу тарифів і впливу. Я думаю, що ми тут з колегами з Європейської бізнес-асоціації повністю згодні там з тим, що насправді скасування таких норм корупціогенних, як контроль баластних вод, можливо, більше впливає на привабливість, ніж навіть ціни і тарифи на послуги морських портів. Тому ми ще раз дуже підкреслюємо на важливості таких дерегуляційних змін в такій важливій сфері, як морські перевезення. Чекаємо, що в інших сферах транспорту будуть такі ж самі зміни. Дякую дуже. Всім дякую та до побачення. Стежте за нашими анонсами. Дякую.